Після так званої теоретичної частини День відкритих дверей перенесли власне на об'єкти теплового господарства міста. Розпочали із найбільшої котельні по вулиці Ціолковського, 36, яка забезпечує теплом майже третину мешканців Полтави.
Котельня надає послуги в опалювальний період з опалення і підігріву води на гаряче водопостачання мешканців мікрорайонів Алмазний, Сади 2, Сади 3, Огнівка. А в літній період тільки працює на гаряче водопостачання.
Цю котельню ввели в експлуатацію в далекому 69-му році. Її технологічне обладнання вже відпрацювало подвійний термін. Проте на сьогоднішній день питання із модернізацією котельні зайшло у глухий кут. Кошти на її реконструкцію разом з усією її інфраструктурою планували виділити із кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку, добро на який депутати обласної ради поки що не дали. Зараз котельня перебуває на плановому ремонті. Згідно з графіком, розпочати роботу вона має 5 червня. Проте наразі виникає одна проблема.
Газопостачальна організація «Полтавагаз» припинила газопостачання зазначеної котельні не в зв'язку з плановим ремонтом, а з мотивацією в зв'язку з відсутністю лімітів газопостачання. І за наявною інформацією вони не <clears throat> збираються включити, відновити газопостачання котельні після закінчення планового ремонту.
Після відвідин котельні по вулиці Ціолковського екскурсія продовжилася на котельні підприємства, що на Майдані Незалежності 16. Минулий опалювальний сезон став для неї першим після повної модернізації. На заміну обладнання, насосів та котлів тоді витратили майже 3 мільйони гривень. Завдяки своїй ефективності нині вона забезпечує теплом об'єкти, які раніше опалювалися від двох котелень підприємства.
При цьому ж якість послуг не помінялася. Люди як отримували, так отримують гарячу воду відповідної якості. Плюс, що може до цього бути, це збільшилась економія газу, збільшилась економія електроенергії, ну, плюс покращились умови експлуатації.
Останній пункт призначення – котельня по вулиці Жовтневій, 5. У літній період вона не працює, адже призначена винятково для надання послуг з централізованого опалення у холодну пору року. Примітно, що майже так само ще рік тому виглядала і попередня із відвіданих котелень. Загалом протягом сьогоднішньої екскурсії, говорять представники громадськості, вони дізналися багато чого нового про підприємство.
Ми сьогодні подивилися, яким чином, в якому стані знаходяться основні фонди підприємства, які поточні та капітальні інвестиції проводяться зовсім різних типах обладнання. Звичайно, це був дуже корисний візит, і Ми більш зрозуміли, що підприємство експлуатує зовсім відмінні технології, які конкурують між собою.
Такі заходи, сподіваються на підприємстві, зрештою мають викликати значно більшу зацікавленість з боку місцевої громади та стати майданчиком для відвертого і позбавленого популізму і самопіару обговорення актуальних питань щодо централізованого теплопостачання нашого міста.